В честь святителя Луки Кримського. Саме і так хотілося нам нині на вечерні свершити великий вход з участям многих священників, щоб подчеркнути, що нись нам і перший день Великого Поста, і вместе з тим доброє, духовноє, теплоє воспоминання великого святого, великого благодатного архієрея, лікаря, художника, юриста і богослова, котрий вийшов у життя нашої церкви як унікальна лічність. Особливо ту унікальність підказує його книга, яку він написав «Як я полюбив страдання». Показав себе, з одного боку починав як художник, потім як юрист. Накінець присвятив себе медицині. А в медицині виявився таким талановитим, що йому порочили велику кар'єру бути лікарем. Попавши у, після революції у Середню Азію, там він у перших виступав перед священниками, і місний єпископ предложив йому стати священником і согласився, но за те, що він підтримав тоді патріарха Тихона, а не раскольників, його зразу арестували. Невзирає на те, що він унікальний лікар, професор медицини, що він тисячі людей спас, спасає, ще буде спасати. ен ка ве дистам, котрі в основному були люди навіть без документів, без освіти, це люди були, котрі у своїй спеціальності присвятили життя своє переслідуванню церкви. Іменно ен ка ве де було наповнено людьми, ненавидящими християнство православноє. А потому, щоб побільше побити православних християн, тогдашня совєтська безбожна держава організувала розкол у церкві і зробила обновленців. Тих поддержувала, тим церкви давала, а істинний, істинних священників і архієреїв кидали в тюрми. Почти один до один ми маємо і то сьогоднішній день, що люди державні вмішалися в релігію, придумали собі, принесли другу релігію, об'явили її главну, хто критикує, сразу в тюрму, і в результаті повторилося то самое. Но для нас важно було, що ен ка ве дисти були настільки ненависники православ'я, що їм не цікавило, що це чоловік цінний для держави, для медицини.
Потім його переводили в різні міста, і кожен раз у тих нових містах нові енкаведисти відкривали нові діла. Одного разу мучили його, щоби ся підписав, що він англійський шпіон і з англійчанами ся язує. вісімнадцять днів протестував голодовку, все равно кинули його далеко у Сибір, невзирає на то, що там, де він служив, нужно було лікаря. Ну так ся стало, що в далекому Сибіру і там він, де був у засланню, там був лікарем, помагав, де би не був. І удивительна лічність, ко вірить у Бога, для нього не существує зовнішніх рамок, які би йому заборонили свої таланти розкривати. Міг ся ведь озлобити і міг сказати: ну раз ви, совєтська власть така сатанінська, безбожна, лічіться самі, а я буду тихо мовчати. А ні, він продовжує всяди бути і активним, і церковним, і все життя його унікальний подвиг. Бог сподобив його, що в сорок п'ятому році був учасником церковного собора, це він предложив, щоб вибрали патріарха іменно по жребію. Помер у шістдесят першому році в часи Хрущовської оттепелі, так називали. То єсть він успів за свої довгі роки увидіти і історію тої царської Російської імперії, і безуміє совєтської власти, і як починала, так і продовжала. В той час була закрита і наша Покровська церква в Ужгороді, перетворена на музей атеїзма. І так, що ми видимо в цьому лицьові? Многоє для початку Великого Поста, щоб не лишатися всіх тих наших обов'язків сімейних, державних, общественних. І невзирає на те, що существує нині офіціальне гонення на нашу церкву, то многі люди розумні ведуть себе скромно. Невзирає на гонення, продовжуються бути надійними громадянами. Ми віримо і просимо: Боже, поможи нам молитвами святителя Луки і молитвами всіх святих видержати іспитання, з любов'ю провести Великий пост і на Пасху Христом воскреснути.